Закатована росіянами журналістка Вікторія Рощина посмертно отримала спеціальну відзнаку конкурсу професійної журналістики «Честь професії». Номінація має назву «За відданість професії за найтяжчих умов». Вікторія Рощина, журналістка та розслідувачка, співпрацювала з Радіо Свобода, виданням «Українська правда», Громадським та ЮА Першим. Вікторія перестала виходити на зв'язок у серпні 2023-го під час поїздки на окуповані Росією території. Там вона працювала над розслідуванням про катівні росіян. А на початку жовтня батько журналістки отримав листа, начебто від Міноборони РФ, про те, що його донька померла. Росіяни незаконно утримували Вікторію Рощину у своїх тюрмах і катували. Її тіло ідентифікували серед загиблих, повернутих росіянами. Опізнати тіло остаточно вдалося лише завдяки ДНК-експертизі. Фахівці виявили чисельні садна та крововиливи, зламане ребро та ознаки катування струмом, завдані за життя. Однак через муміфікацію тіла встановити причину смерті не вдалося. Президент Польщі відзначив Кирила Буданова однією з найвищих державних нагород для іноземців. Керівник ГУР України отримав від польського президента золотий офіцерський хрест ордена за заслуги перед Польщею. Анджей Дуда відзначив важливість партнерства з Україною у боротьбі проти російського агресора та високо оцінив внесок українського війська та воєнної розвідки в колективну безпеку континенту. Орден за заслуги перед Польщею – одна з найвищих нагород країни. Свого часу такі відзнаки отримували 40-й президент США Рональд Рейган, держсекретар США Генрі Кісінджер та генсек ООН Антоніу Гутереш.